Вітаю, друзі, на каналі Rust1dog. Сьогодні з вами граємо, ще покажу одну ігрушку, яку можна запускати на цьому чудо-пристрої. Тако по-бистрому, з самого початку процесу, щоб ви розуміли сам вайб того, що можна робити з цією консолью, будь ласочка. Оп. Запускаємо. Я коли запустив Fallout 3, я не міг від нього відлипнути. Я офігел. Як воно класно грається зараз. Ви би на ПК ніколи в житті би не грали в цю гру, да? А на такому пристрої маленькому, який можна в карманчик покласти, ви залипнете, як не знаю що. Одна єдина проблема, жалко, що тут немає української мови. Можливо, якщо є якісь патчі, якщо ви знаєте, як можна українізувати цю гру чудову, напишіть, будь ласка, в коментарях, це би було би вообще вогонь. Я вже трішечки був пройшов, але ще не вийшов з убіжища. Я взагалі перший раз так граю в цю гру, тому це очима новачка. Тому якщо хочете стрім по цій грі проходження чи детального огляду цієї гри, пишіть, будь ласка, в коментарях.
Я никому не позволю нас остановить.
Так, о, можна, да? Тут, коротше, все є, стелс є, можна грати як від першого, так і від третього обличчя. Все у нас тут є. Я от не можу пройти цей моментик, вийти з подземелля, але це скоріше всього за того, що я не взяв в кімнаті спорядження. Я так зрозумів, що
Сказал, что выпишет премию тому, кто доверит.
там була зброя. Так.
Жаль, что все так Но приказ есть приказ.
Тому мені треба повернутися. Мені потрібно повернутися в кімнату свою якось і знайти там зброя має бути.
Тараканов под контролем. Не чините ключ безопасности убежища.
Я лиш би ще пам'ятав, де. Якщо не знайду, то буду проходити спочатку, скоріш за все. Тому що в мене немає збереження з моєї кімнати. О боже. Ну, взагалі ви поняли, да? Вайб. Ви собі сидите. О, це цей мудак. Буч. Ми не помогли його маму врятувати. Пішов він в баню. Нехай сам розбирається. Він нас чмирив в минулому. Так, тут нема. Де наша кімната? Треба знайти нашу кімнату.
Що тут наша кімната? Да. О, нарешті. Так, лиш я хочу встати. Оп. Треба з управлінням розібратися нормально. Та я ж би мав якось підніматися. Я привик, що у Моровінді чуть. А, да, так само, лиш просто нічого перед цим не вийшло. Ой, тут і біта є. Все треба взяти. Все надо взять. И, в общем, вот так вот. Вайп, конечно, бомба. Так, ну я так не бачу всього. Оп, о, будь ласка. Єсть. Більше у нас тут нічого нема. Точно? Ну. Єсть. Супер. Так, тепер відкриваємо. Ще от не знаю, як пере... О, єсть. Блять. Есть. Ага, инструкция, бейсбольный мяч, перчатка, заколка. Так.
О. Ну, з біткою вже можна щось рішати. Я тепер в бейсболці і з бітою як настоящий бейсболіст. Тому буде проходження, буде далі відоси. Обов'язково, кому цікаво, пишіть коментарі, що ви ще хочете. Бо ви не пишете коментарі, я не запускаю нові ці. Можливо, хтось хоче щось іще побачити. О, ну та.
Говорит смотритель. Всем жителям убежища 101 просьба оставаться в своих комнатах.
Боч, я би тебе віддобасив.
Нападение тараканов под контролем.
Ну ладно.
Не чините препятствия.
Тому пишіть коментарі, обов'язково будуть нові відоси. Дякую за перегляд, всім пока-пока.